На моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, каналі для пробуджених і ті, що пробуджуються. І тема цього розкладу: що він думав про мене сьогодні і які в нього плани. Подивимося, що він думав про мене сьогодні. Боже, дівчатки, диявол, шикарно. І луна. Людина спустошена, недополучає якогось ресурса, можливо, через якісь рішення. Розумієте? А людина хоче рухатися, але не може, не знає як. Розуміє, що і обладать вами хоче, і боїться. Через те, що почуває ну, недовольство. Карта бомжа почувається повним спустошенням і матеріальним, і емоційним. Рухатися хоче. На дні колоди карта магу, карта маніпуляції. І карта конфлікту. І карта любові. І почуття є, дівчатки, і маніпулювати буде по дияволу і по магу. Це можливі навіть магічні якісь роботи з його сторони. Тим паче луна. Угу. Так. Що він думав про мене сьогодні? Що ви його сім'я? Що між вами якісь конфлікти, більше не конфлікти, а більше, що ви міряєтеся силами. Що ви дуже проявлена, дуже активна, дуже гарна, сліпуча. Просто, що ви наскільки активна, що ви можете по вашому бажанню або спалити все, або зігріти. Чи ви йдете в якусь свою новизну. Так, ви рухаєтеся в щось своє нове. Що він ще про вас думає? Розчарування, страхи. І що ви активна, гарна. І хочете обнулити якусь ситуацію. Можливо, що ви його не приймете. А рухатися він до вас хоче, звичайно. Дуже хоче, але дуже боїться. Боїться, що якщо він прийде, що ви не приймете його.
І ховається. Угу. А, ще що думає про вас? Що ви сила, признає вашу силу, що ви багато пережили, можливо, що ви з усім справилися, він, можливо, навіть не знає як. Що був якийсь конфлікт між вами, предательство, і цей конфлікт закритий. Цей конфлікт закритий, і він готовий рухатися далі. Сімка мечів про що? Про що сімка мечів? Сама складна карта колоди. Про королеву мечів, що після якоїсь зради ви закрилися і не даєте йому своїх ресурсів, емоційних, фізичних ресурсів. Закрилися і просто, ну, знаходитеся в своїй стабільності, не ділитеся, не даєте свою енергію. Холодна, отстраненна, не знаю, що у вас відбувається, і завжди готові підняти свій меч. Дивитеся на його проявлення, на його поведінку, просто спостерігаєте. Угу. Почуття. Хоче давати і отримувати, хоче ваших благ, хоче ваших матеріальних благ, можливо, в когось. Балансує, бачить, що не може вибрати. Розумієте, почуття? Або хвилюється, що ви його не виберете. Розумієте, розуміє, що ви від нього зараз далека, яскрава, бажана, загадує вас як бажання прямо. Але вкладатися буде. Ну, от розуміє, що ви дуже не ділитеся і сам так само не готовий. От закрити всі ваші потребності не готовий. Що ще по почуттям? Жезли, сексуальна енергія. Бачить вас стабільною жінкою, бачить вас імператрицею. Прям, можливо, ви йому справді дружина офіційна або жінка, з якою він проживає. Перемоги хоче, дівчатки, буде пробувати до вас рухатися знову, навіть після предательства, буде пробувати рухатися до вас по-новому. Глупець був, карта шістка жезлів, переможець просто. От хоче нових шансів, хоче, хоче, але вибирає время, чогось жде. Так, дії. Закривається, дівчатки, закривається, дуже багато думає, бо дуже боїться і боїться, що він проявиться, а ви його просто відкинете. Угу. Дії. Очікує. Очікує, хоче, можливо, зараз трошки, ну не трошки зайнятий, може, зараз хоче скинути якісь свої зайві тяжесті, душевні, фізичні. Угу. Важко. Важко через те, що не може вибрати. Розуміє, що якийсь етап важкий вашого життя закінчився і що треба рухатися по-новому. Виходити з кризи, виходити в нове. І він уже, я вам скажу, що він уже бачить, план у нього вже созрів. Угу. Ще дії. Дівчатка, можливо, навіть предложу вам руку і серце. <laughs> Так, руку і серце. В кого кому актуально, можливо, буде пропозиція. Але зараз він нічого не хоче. Буде пропозиція, кому актуально.
Через його цю наповненість по-новому, розумієте? Але зараз він ще трошки думає. Після періоду він зараз трошки подумає і вирішить все по праву. Дещо скриває від вас, розумієте? Дещо скриває, можливо, планує. Так, давайте пораду вам. Дівочки, наповнюйтеся, живіть своє життя, не сидіть в ілюзіях, проживайте життя прямо зараз. Робіть те, що вам подобається. Треба десь іти в розширення, в процвітання. Ідіть, тому що адекватна людина, яка вас достойна, притягнеться тільки коли ви будете в ресурсі. Розумієте? От ви тільки наповнитеся, скинете ілюзії, підете по всім чашам своїм, по всім своїм хотілкам, дасте собі кожен день потрохи, по капельки. І він проявиться до вас з любов'ю, так, як король жезлів, буде готовий брати відповідальність. Дуже багато думає. Наповнюйтеся, живіть своє життя. Будьте щасливі і здорові. Приймайте во благо і екологічно. Благодарю.